Всім привіт! Мене звуть Звукарева Анна, мені 11 років. Я приїхала з міста Рубіжного Луганської області. Я перейшла у шостий клас. Я займаюся дополнительним англійським 4 роки. Моя мрія поїхати до Лондону та повернутися додому. Дома я займалася танцями 4 роки, але моя вчителька поїхала за кордон, і вона не планує повертатися. Я хочу стати перекладачем, вчити дітей ну, англійській мові та їздити до всяких країн, де є англійська мова. Ми з мамою дуже любимо одну пару, це Кейт Міддлтон та принц Вільям. Я або в інтернеті читаю, або відкриваю теж інтернет і читаю книжку принцеси Діани. Вона написала свої мемуари. Я прийшла в медіаакадемію для того, щоб навчитися монтувати відео, знайти нових друзів та не боятися камер і навчитися брати інтерв'ю. Бо я веду свій TikTok-блог.